Вітаю всіх! Хочу подивитись такий момент. Чи дійсно Росія зараз хоче перемовин з Україною і зупинку бойових дій? Росія хоче зараз перемовин з Україною і зупинку бойових дій. Ага, дивіться, невизначеність. Тобто це невизначеність, що вони хочуть. Вони думають ще, що вони хочуть, кажуть щось, думають. Так. По-перше, вони хочуть окупація, щоб залишилась. Ну, дивіться, окупація, руйнування. Ось тут окупація, скажу чесно. В даному контексті це окупація. Що вони хочуть? Території, ну, руйнування. Зруйнувати все. Це правда. Але рух вони також біля води. Відразу скажу, біля води рух. Рух біля води. З водою пов'язане. Їх цікавить ось що. Вода. Ну, їм щось ще не вистачає. Я би так сказала. Щось пов'язане з водою. Не вистачає. Не визначені вони на тему перемовин, що вони хочуть. Ви знаєте, цікаво якийсь поворот подій. Подивимося ще.